Вітаю, незламні! 291-й день Україна чинить опір попри всю лють шаленого диктатора і з нами поруч увесь світ. Україна отримала першу Нобелівську премію, а наші герої тримають Бахмут. Поки Росія веде кровожерливу війну, НАСА збирається забудовувати місяць. А псу саперу Патрону написав листа сам держсекретар США. Про цікаве, незвичайне та оптимістичне, що сталося цього тижня, розкажемо далі у випуску. Отже, нумо до файних новин. Нова бавовна в стані окупантів, і то не одна. У Мелітополі прилетіло по штабу орків на базі відпочинку. Хоча російські брехуни розповідають, що хаймарсом вгатили по цивільним. Мер міста Іван Федоров каже, на концерт до Кобзона відправили близько 200 росіян. Окрім того, через необережне поводження з вогнем палало і в Криму. Казарма окупантів зайнялася у селищі Совєтське, яке серед здорових людей називають Долоси. Відповідальність на себе взяли партизани руху АТЕШ. І ситуація для окупантів у Криму лише погіршуватиметься, адже український оборонпром уже створив новий ударний безпілотник. Деталі проекту не розкривають, але перший екземпляр вже відтестували.
Я бы назвал нулевым пациентом. Вот. Машина летает. Машина проходит обучение сейчас, потому что мы говорим, наверное, говоря ударный беспилотник, говорим про вариант типа камикадзе, держим в голове. Но мы, украинцы, очень жадные люди, поэтому у нас будет камикадзе с возможностью возврата.
Наші воїни у Бахмуті героїчно тримають оборону. Інтенсивні бойові дії там один із планів Кремля із затягування війни. Їм катастрофічно потрібна перемога навіть ціною величезних втрат, але їм нічого не вдасться.
Вітання, Україна! На календарі 11 грудня 2022 року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли, нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових.
За кілька місяців штурму вони змогли підійти майже упритул до міста із північного сходу. А сьогодні місто знову намагались штурмувати, але українські захисники тримають оборону. Телеканал «Громадське» показав важку роботу медиків у стабілізаційному пункті для поранених. Без сну та під постійними обстрілами лікарі рятують поранених захисників України. Люди з воістину залізними нервами.
Буває, що і не висипаємося, буває, що мало спимо. Як правило, ну так зачасту, тому що тут постійно рух. І тут постійно рух, і рух на нулі, на передку рух. От. І Спокійно, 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 спокійно.
Це ж приліт був.
Ну так, да, це прихід, прихід, але нічого страшного. Нічого страшного. То далеко, де десь за два будинки.
Україна шанувала цього тижня своїх захисників. Наші воїни успішно боронять свою землю від навали московитів майже 9 місяців. І до того робили це успішно 8 років. Президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України пілоту винищувача МіГ-29 Вадиму Ворошилову із позивним «Карая». 12 жовтня над Вінниччиною Карая збив 5 шахедів, 2 ракети, відвів пошкоджений винищувач від населеного пункту та устиг катапультуватися. І зовсім скоро повернеться знову боронити українське небо після реабілітації. Він ставиться до літаків як до живих істот і називає свої борти то ластівкою, то кицюнею. Сам він дуже скромна людина і вважає героями усіх льотчиків.
До літака відношення як до живого створіння. З ним потрібно розмовляти, гладити, і він буде працювати. Так і цей борт.
Це скільки годин
Ніколи не підводив. На ньому орієнтовно десь виконав саме на цьому борту десь 20 бойових вильотів.
на нього? Це борт номер.
10.
Шкода.
Дуже.
Ну, що зробиш? Ну, ми сподіваємося, що вже в літак в частині чекає командир.
Але так, да, літак
Пофарбований, напуцований, як кажуть на Західній Україні.
вже чекає, готовий. Так. 2 тижні і в строю.
О. Хочеться вже до строю.
Дуже сильно хочеться.
Додому повернулися 60 українських військових під час останнього обміну. 52 – це воїни ЗСУ, 18 – морських піхотинців та 6 – прикордонників. 34 з них воювали у Маріуполі, 14 – захищали Азовсталі і утримувалися потім у Оленівській колонії, так званої ДНР. Майже всі звільнені захисники поранені, багато хто перебуває у важкому стані. Найстаршому із звільнених захисників 58 років, наймолодшому 21. Серед звільнених дві жінки – військовий медик та представниця ВМС. 150 військових та цивільних українців наразі перебувають у жахливих умовах колонії в Оленівці, повідомив український омбудсмен Лубінець. Командир полку «Азов» Денис Прокопенко-Градіс закликав зробити все можливе і неможливе для звільнення українських військовополонених. Нині він, як і інші звільнені командири «Азову», перебуває у Туреччині та через свою дружину Катерину передав вітання батьківщині.
Ми маємо робити все можливе і неможливе для солдатів, які виконували наказ до останнього та допомогли українській армії перейняти стратегічну ініціативу на фронті, прийнявши удар на себе. Для всіх нас це питання честі та справедливості. І хочу завершити також моєю улюбленою цитатою Дениса свій виступ.
Україна належить нам, сміливим, справжнім та вірним, що обирають честь та мужність.
Захисник Маріуполя повернувся із полону та зміг зберегти обручку, яку не знімав 30 років. Олег Ворона кілька разів ховав її у формі. Протягом півроку у полоні йому це успішно вдавалося. Обшуків було не менше сотні, згадує він, але дивом обручку російські наглядачі не знайшли навіть із металошукачем. Також йому вдалося зберегти і шеврон прикордонної морської охорони. Йому нарешті вдалося повернутися додому і обійняти сім'ю.
Я його завжди перепрятував, то в одно місце, то в друге місце. Ну, не знаю, як це назвати. <laughs> Властелин кольца, бачите, воно знову у мене на цьому пальці. Второй день только еще не знаю.
Ты кольцо нашел!
Кого?
Я смотрю, ты кольцо нашел.
Да, нашел кольцо.
Президент Зеленський прикрасив обкладинку світових авторитетних видань. Спочатку журнал «Тайм» назвав його людиною року. Поруч із ним на титульній сторінці люди, які уособлюють український дух – волонтери, лікарі, редактори та програмісти. Також впливове видання «Політико» у рейтингу 28 найвидатніших людей року поставили на перше місце Зеленського.
I believe that Ukrainians will be the most influential next year as well, but already in peacetime.
Я вірю, що українці і наступного року будуть найвпливовішими, але вже у мирний час.
Автори статті пишуть, до нападу РФ Європа мало що робила, щоб допомогти Україні, хоча українці неодноразово демонстрували відданість європейським цінностям. А Путін тим часом потихеньку відкушував від сусідів. Однак тепер усе інакше саме через Зеленського. А ось Путіна видання назвало невдахою року. Його повномасштабний наступ на Україну зазнав невдачі майже від самого початку.
Путін давно прагне повернути Росії статус великої держави, яку вона мала в радянський період. Натомість його вторгнення понизило його країну до третього рівня, нездатної перемогти противника, якого вона недооцінювала і зневажала. Під санкціями Заходу, коли експорт нафти падає, а його союзники все більше відхрещуються, від нього смердить слабкістю.
У Швеції нагородили нобелівських лауреатів. Церемонія відбулася у Стокгольмі. Це перший повноцінний офлайн-захід за останні 2 роки через пандемію. Цього року премію здобули білоруський правозахисник Алесь Біляцький, російський «Меморіал» та Український центр громадянських свобод. Олександра Матвійчук стала першою в Україні нобелівською лауреаткою.
Ми маємо створити міжнародний трибунал та притягнути Путіна, Лукашенка та інших воєнних злочинців до відповідальності.
Так, це сміливий крок. Але ми маємо довести, що верховенство права працює, а правосуддя існує.
Українська мова стала трендом року. Ресурс Duolingo оприлюднив цікаву статистику. Від початку повномасштабної російської агресії спостерігався стрімкий сплеск цікавості до солов'їної у світі. На знак солідарності години 3 мільйона людей почали вивчати українську мову. Найбільше її вчили як у країнах-сусідах, так і у більш віддалених, як от Аргентина, Японія та В'єтнам. Японський мільярдер Юсаку Маедзава назвав імена 8 щасливчиків, яких він безкоштовно візьме із собою у подорож до місяця на космічному кораблі «Старшип». Політ має відбутися наступного року. 47-річний бізнесмен викупив усі місця. З ним разом полетять фотографи, хореограф, діджей, режисер, актор та корейська поп-зірка.
約1年 半ぐらいいただいたんでしょうか。
Я втратив близько 1,5 роки, щоб обрати членів екіпажу.
途中、グループワークのようなものもやらせていただいたり、最終 的に僕も一人お一人 とかなり突っ込んだ面談みたいなことをさせていただいて、幼 少 期 からどういう人生を過 ごしてきたのか、そしてなぜ宇宙にロマンを 感じ、どういっ たチ ャレンジをされたいか、その月に行った 体 験っていうのを地球に 持ち 帰って、今後の人生にそれをどう活かせるか。
У мене було дуже детальне інтерв'ю з кожною людиною. Я запитав їх про їхнє дитинство, чому вони мріють про космос, яких викликів вони чекають і як досвід, який вони отримують під час польоту, вплине на їх життя.
До місяця і назад. Апарат «Оріон» приземлився нині у Тихому океані біля узбережжя Каліфорнії. Днями він надіслав фото і відео з місяця з надзвичайно близької відстані у приголомшливій якості. Таким чином, перший етап місії «Артеміда» досяг своєї мети, заявили у американському космічному агентстві. Там переконалися, апарат готовий безпечно транспортувати і людей. Пробний запуск є частиною ширшої програми «Артеміда», а завдяки їй уперше з 1970-х років збираються повернути астронавтів на поверхню місяця. За польотом Оріону можна було спостерігати наживо, як і за приземленням.
Будемо сподіватися, що ця віха надихне нас подолати всі можливі відмінності, як колись сказав великий Дюбуа, і пам'ятати передусім про те, що є спільним у нас як людей, що ми як сестри і брати тут, на нашій рідній землі.
НАСА вже збираються прокладати дороги на супутнику Землі і уклали контракт на 57 мільйонів доларів з компанією Icon, що спеціалізується на виробництві 3D-принтерів. У якості будівельного матеріалу буде місячний ґрунт. Це стане дешевше, аніж поставляти матеріали із Землі. Не забаряться і будинки на місячній поверхні. У компанії вже створили приголомшливу візуалізацію забудови супутника Землі.
Тим часом, як на Московії палає з приводу місії Артеміда, і їм є що відповісти Заходу. Тамтешній прем'єр зустрівся із китайцями, щоб відповісти західній космічній місії. Поки американці наживо демонструють результати своєї роботи на всенький світ, ці шалапутні вгепують шалені гроші убивства людей і продовжують псувати стоси паперів.
Подготовлено к подписанию межправительственное соглашение о создании международной научной лунной станции. Это значительный шаг для наших стран. И в целом укреплению научно-технического и инновационного сотрудничества уделяем приоритетное внимание. Мы успешно провели соответствующие тематические национальные годы, в рамках которых состоялось около 1000 мероприятий.
Папа Римський Франциск під час молитви Богородиці у Римі заплакав, згадавши про страждання українців. Люди, які були присутні на молитві, намагались підтримати понтифіка і почали аплодувати йому. Він неодноразово емоційно і доволі суперечливо висловлювався про війну в Україні.
Vergine Immacolata, avrei voluto oggi portarti il ringraziamento del popolo ucraino.
Пречиста Діво, сьогодні я хотів би подарувати тобі подяку українців.
Popolo ucraino, per la pace che da tempo chiediamo al Signore.
Подяку українців за мир, про який ми вже довго просимо в Господа.
Invece, devo ancora presentarti la supplica dei bambini, degli anziani, dei padri e delle madri, dei giovani di quella terra martoriata che soffre tanto.
Замість цього я знову несу благання дітей, старих, батьків та матерів, молодих людей цієї закатованої країни, яка так багато страждає.
На українській антарктичній станції «Академік Вернадський» вилупилося перше пінгвиня. Крихітне пташеня знайшли біологи. Стать його поки визначити неможливо, тому ім'я оберуть пізніше. Моніторинг гнізд пінгвінів на острові Галіндез є частиною щоденної роботи біологів. Дослідники кажуть, зважаючи на обставини, інші пінгвінята не змусять себе довго чекати. Бенксі продасть 50 копій своєї роботи «Fragile», щоб допомогти Україні. Британський вуличний художник та почесний громадянин міста Героя Ірпеня виставив на продаж відбитки своєї картини, щоб зібрати гроші для допомоги Україні. Усі вони пронумеровані та підписані. Вартість кожної – 5 тисяч фунтів. На малюнку зображений білий щур, який регулярно зустрічається у творчості Бенксі. Гроші від продажу підуть на генератори та допомогу евакуації мирних із гарячих точок України. Нагадаю, раніше художник створив на Київщині 7 графіті. Щедрик, чи в англійському варіанті Carol of the Bells, святкує ювілей. 100 років тому український композитор Микола Леонтович створив всесвітньо відому мелодію.
Відтоді вона пролунала у кількох десятках фільмів. Це, ймовірно, головна музична тема Різдва. Щедрик звучав цього тижня на сцені Карнегі Голу. Ведучими благодійного вечора був Мартін Скорсезе. Американський канал NBC у своєму сюжеті показав, як учасники вечора, дитячий хор «Щедрик», репетирували пісню у бомбосховищі Києва. Частина зібраних від продажу квитків коштів пішла на відновлення України у межах програми «Юнайтед 24». Держсекретар США Ентоні Блінкен написав листа українському псу саперу Патрону. Зазначив, під час візиту до Києва зустріч із героїчною тваринкою була найприємнішим моментом. Лист прийшов на офіційному бланку із усіма печатками, а підпис держсекретар США поставив від руки. Тому Патрон вирішив теж випустити свою серію листівок, щоби зібрати кошти на дрон чи пікап для саперів. Придбати таку можна, написавши Патрончику в одній із соцмереж. А ще пес-сапер станцював для шанувальників під відомий трек із серіала «Венздей». І що б там хто кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Також переглядайте наш проект «Новинки» білоруською, підтримайте нас вподобайкою, підпискою і коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас вже більше 24 тисяч. Файних вам новин! Па-па!